Це є е, старих е, австрійських кам'яниць. Е, от як були міжкімнатні двері, так, оці, власне, вставки дерев'яні. Е, це буквально два місяці тому мені принесли суто ці дерев'яні тафлі, я їх пролевкасив, проклеїв і дав їм фактично життя.
Вечірній живопис на дверних тафлях і не тільки. В Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва відкрили виставку художника Ореста Кузіва. Майже три десятка картин автор представив під назвою «Магія ночі».
Здебільшого це картини, які, на яких переважає вечірня тематика, власне, ніч. Е, розділив їх фактично на два блоки, це є копички і різдвяні. Е, власне, от на копичках я хотів показати ніч, яка буває в різних, е, фактично одна й та сама композиція, але різний тональний, фактично, відбір кольору. Е, і так само представлені різдвяні картини, де колядники йдуть колядувати вночі.
Автор виставки зізнається, ніч вабить його ще зі студентських часів. Відтак останні три роки малює лише вечірні пейзажі.
Для мене це якось як магія, щось таке незвідане, магічне, знайти якісь рефлексії цієї ночі, переливання, сяйво, як іде.
Оглядаючи представлені твори, мама автора Оксана Кузів розповідає, що помітила зміни у роботах сина.
Він найперше виріс. По-друге, його роботи стали більш такі педантичні, більш якісь такі глибші. І дуже часто я бачу у Фейсбуці відгуки, і кожен пише «магія». Власне, тому і ми назвали «Магія ночі», тому що Ореста вабить ніч. Спершу ми з чоловіком казали, для чого Орест стільки ночі? Малюй день, малюй світло. А він мені каже, мене вабить ніч.
Охочих побачити вечірній живопис франківського художника чимало. Серед них і фахівчиня культурних проєктів центру «Я Маріуполь» Наталя Ольхова.
Для мене новий Орест Кузів, я вже так почитала про нього, зацікавилась. Так, дійсно молодий і талановитий, і цікаво те, що зараз не байдуже, да, і віддає більшість від картин своїх, да, на допомогу також Зе Се У і військовим. Ну, це зараз це дуже важливо. І тема така дуже цікава, насправді. Десь деякі картини нагадують якісь е, даже морські пейзажі, ну, е, нічні.
Експонуватиметься виставка «Магія ночі» у Центрі сучасного мистецтва ще три тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».